Добрий день, мої любі малята! Літо, літочко минуло, як метелик промайнуло. Осінь вкрай наш завітала, по-осінньому все вбрала. Прийшла вже осені пора, а літо йде собі з двора. Літо проводжаєм, осінь зустрічаєм. А що ж сталося на пташиному дворі за літочко? Дітки, вам цікаво про це дізнатися? Осінь на гостини на двір поспішає і нас до пташок із собою гукає. Разом завітаєм до однієї родини. Індики запрошують нас на гостини. Тож не втрачаєм даремно й години і відправляємося разом до індиків на гостини. Дітки, ми потрапили з вами на пташиний двір. Тут живуть свійські, а ще їх називають домашні птахи. Подивіться, хто нас зустрічає? Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан. Це не півень, не фазан. Галасливий в нього крик. Ви впізнали? Це індик. Нас зустрічає індича родина. Індик тато, індичка мати, індичатко, їх маленьке пташенятко. Дітки, давайте спостерігати за цими чудовими птахами. Індюки – великі свійські птахи, мають гарне, яскраво забарвлене пір'я, пишний, великий хвіст, який вони розкривають, наче віяло, що переливається різними кольорами. А ще індики прикрашають себе коралами, так називають борідку з рожевими наростами. Дітки, індик дуже гарний, поважний красень. Він вважає себе надто важливою птицею на пташиному дворі, тому завжди ходить гордим і надутим. Їдять індики пагони та стебла різних трав.
ловлять комах, а господарі вигодовують їх овочами, кістково та рибним борошном. Індики живуть на індичій фермі, сидять на зручних сідлах, їм ставлять ванни, годівнички та поїлки. В індюшачій родині підростають пташенята, маленькі індичата. Вони вилуплюються з яйця. Спочатку індичата маленькі зовсім безпорадні, та до осені пташенята підростають, всюди бігають за своєю матусею індичкою. Адже це головне правило усіх пташенят – не відставати від своєї матусі ані на крок. Так живуть усі птахи на пташиному дворі, в мирі та злагоді. І хоч багато їх, та всі вони дружні. Дітки, вам сподобалося на гостинах на пташиному дворі? Тож давайте на згадку про наші гостини намалюємо індика. Роздивіться, як виглядає індик, які частини тіла він має. У нього є тулуб, він має круглу форму. На тулубі розташоване крило. У нього є кругла голова і гарний великий хвіст, наче віяло, також має округлу форму. Дітки, подивіться, як я малювала індика. Ой, такий гарний красень індик в мене вийшов. Дітки, давайте разом намалюємо індика. Та спочатку нам треба підготувати свої пальчики до роботи. І для цього ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Діти, давайте вивчимо пальчикову гімнастику «Барвистий метелик». Приготуйте свої ручки, дивіться уважно та повторюйте за мною. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. А зараз давайте повторимо ще разочок.
В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Па-па!
Добре, малята. Пальчики ми розім'яли, до роботи ми готові. Дітки, ви здогадалися, чим ми будемо сьогодні малювати? Так, звісно, нашими улюбленими олівцями. А наш малюнок ми почнемо з самої великої частини тіла індика – це його тулуб. Тулуб має круглу форму. Промалюємо хвилястою лінією півколо. Ось так. Тепер ми почнемо малювати крило. Ближче до краю промалюємо коло, а від нього прямі лінії, замикаючи наші півкола. Ось так. Ще промалюємо два промінця і з'єднаємо їх хвилястою лінією. Дітки, ми з вами намалювали тулуб і крило. Тепер ми промалюємо йому шийку. Дві прямі лінії. Це буде шия нашого індюка. Тепер нам треба намалювати голову. Вона також має круглу форму. Посередині намалюємо око. У індюка є борідка. Він наче коралами прикрашає себе. Ось така, наче капелька, і вона заходить йому аж на голову. Ось так. Ці нарости. Зверху над борідкою розташований клюв.
Тепер нам треба намалювати хвіст для нашого індюка. Індюк має великий, пишний, наче віяло хвіст. Для цього задньої частини ми намалюємо ось такі промінці, наче як у сонечка, та з'єднаємо їх хвилястою лінією. Ось так. Тепер ми намалюємо лапки. Подивіться, який гарний індюк у мене вийшов. Пір'я у індюка забарвлене різними кольорами. Він яскравий, гарний. Ми використаємо червоний колір, промалюємо хвилясту лінію на пір'ях у хвості, зафарбуємо пір'ячко різними кольорами: червоним, жовтим. Край хвоста підкреслимо коричневим кольором. Ось так. Крила також можна підкреслити по краю. Ось тут коричневим кольором. Використаємо синій колір. Добавимо ось такі хвилясті лінії і зафарбуємо пір'ячко. Синій колір. Використаємо також і блакитний колір. Тулуб зафарбуємо зеленим кольором.
Шия буде жовтого кольору. Зазвичай борідку вони мають рожевого або червоного кольору. Клюв зафарбуємо коричневим кольором. Де це наш коричневий колір? Ось тут. Так. Промалюємо ще крило світлим блакитним кольором, замалюємо око. Ось так. І трошки домалюємо йому лапки. Ось який гарний, яскраво забарвлений індюк в мене вийшов. Дітки, маю надію, що ви також справилися добре зі своєю роботою. Я чекаю на ваші малюночки. Малята, я дуже радий нашій зустрічі. А тепер нам час прощатися. До побачення, мої маленькі друзі.